Луганщина під обстрілами. Від снарядів бойовиків потерпає селище Кримське, під постійним вогнем Станиця Луганська і Трьохізбенка. Але й ті населені пункти, поруч з якими проходить лінія фронту, зараз спорожніли. Люди виїжджають, навіть коли обстріли вже не часті. Про села без людей Наталя Нагорна.
Гірське селище поблизу траси Бахмутівка та 25-го блокпоста. Тут залізниця, міст над нею, а неподалік захоплений терористами Первомайськ. Саме звідти летять гради. Цю ділянку місцеві жителі намагаються пройти якнайшвидше.
Вот они, я лично попала под грады.
А часто бомбят?
Часто. Часто.
Жизнь ваша как поменялась?
В худшую сторону. Без семьи, без флага, без родины.
Олександр прожив тут 40 років. Тепер свій будинок лише зрідка провідує.
Бачили, що тут робили? Тут оббито це десь 30 штук, це ударило ось наш район. Оце. То підвал же є. А що той підвал? Як попаде на підвал і туди.
Тут більшість людей спілкуються українською і підтримують Україну, але говорити про це бояться.
Ну так, боїмося, а живемо, а що робити? А якщо нікуди виїжджати, куди мені це виїжджати?
Хочу в Київ у монастир поїхати і пожити там. Хай мене полічить Господь Бог от гріхи моїх.
Жити тут з кожним днем все складніше.
Но я не работаю. Банки закрыты. Остальное не знаю. Вот нету света. Уже дня три там нету воды на Дружбе где-то перебили. Люди сидят холодные. Ну и все, вот сейчас нету на шахте даже этого электроэнергии. Вот стрельнуло два раза и все.
А це селище Нижнє Тепле. Сюди гради і міномети летять з Веселої гори. Військові пояснюють, серед населених пунктів передової цей вважається одним із найспокійніших.
Обстріли почались більш інтенсивно. Б'ють переважно по дорогах, але зачіпають і місцеве населення. Обстрілюють гради, міномети, тяжкі міномети.
З землі стирчать гради, будинки побиті, вікна затягнуті плівкою. Про обстріли тут розказують коротко.
Шарах и все, ну что тут рассказывать? Рассказывать тут много нечего. Одеяло впереди меня выскочило в коридор, а потом я следом. Ничего, живые. <laughs> Вот весь рассказ такой у нас.
По воду доводиться ходити на вулицю, водопостачання у будинках немає. Місцеві впевнені, потрапили під санкції проти терористів.
Сказали, приказали отключить воду, чтобы не подавали на Луганск. Но мы же к Луганску относимся, наша территория тут. Сказали воду отключить. Ну вот и нет воды.
Тепер мешканці будинку ночують у підвалах.
Как обидно, не знаю, прямо как обидно. А за чего обидно? За что убивают?
Вони знають, якщо снаряд влучить у будинок, не врятуються навіть у підвалі. Але кажуть, тут хоч постріли, чутно не так сильно.
Чай пьем, мед, варенье.
Місцеві жителі неговіркі, відмовляються називати свої прізвища та імена.
Поставили, мы воды не было, пояс не было, поставили поставили чай домой себе.
Дехто лише зізнається, вони бояться. Бояться усього – і обстрілів, і терористів, і навіть українську армію.
У нас колонка, но сейчас вода.
Хоча питання, де саме жити, для себе вже вирішили.
А вы откуда? Мы ж не враги. Ну какие мы враги, какие мы террористы?
Никогда, никогда зла не желаю никому. Я в школе проработала всю жизнь. Украинский язык.
Ну, ви більше за Росію, да, я правильно понимаю?
Да какая Россия? Ну какая мы в Украине живем?
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, ТСН 1+1.